БРЕД і ДЖЕН камбек сезону? Хто зна, хто зна. Але якщо це так, то фанати колишнього голівудського подружжя Дженніфер Еністон та Бреда Піта будуть просто битися в екстазі. Адже, ймовірно, Всесвіт дає ще один шанс їхнім стосункам, хоча і з кримінальним таким собі присмаком. Зараз розкажу, у чому там прикол. Уявіть собі, Дженніфер Еністон сидить у себе вдома, нікого не чіпає. Як тут бах! Маньяк, який останнім часом її переслідував і не давав спокою, на своїй машині пробиває ворота її будинку і вривається на територію. Сказати, що для акторки це був справжній кошмар, це нічого не сказати. Подейкують, вона була налякана до смерті. Але раптом, як у фільмі «Тілоохоронець», з'являється БРЕД Пітт і, подібно Кевіну Костнеру, біжить на допомогу своїй Вітні Х'юстон. Кажуть, актор один із перших, хто підтримав Джен у цій ситуації і запропонував пожити у нього вдома. Так-так, це зробив чоловік, який колись покинув Еністон заради Анджеліни Джолі. Уявіть масштаби Санта-Барбари. Не знаю, наскільки це допоможе Дженніфер, але чи романтично це – факт. На додачу, у Голлівуді пліткують, що між парою залишилися, дуже такі теплі стосунки. Привіт, Еністон! Привіт, Піт! І все це на фоні чуток про те, що БРЕД не планує весілля зі своєю теперішньою обраницею, дизайнеркою Інес де Рамон. Може, його серце ще таки не відпустило Джен. А можливо, це лише піар перед виходом нового сезону серіалу ранкового шоу, де Еністон грає страждальну телеведучу, з якою постійно відбувається якась лажа. Тож поживемо, побачимо і гріємось у променях надії, що це все не просто так, і в історії Джен і Піта нарешті настане хеппі-енд.